Так, новий день. Ми поспали, збудували такий шикарнющий будинок. Прям. І знаєте що? Якось, не знаю, якось так собі. О, п'ятий, п'ятий день вже. Якось так собі, коли немає вікон, якщо чесно. Треба зробити вікна. А якщо з дерев'яних дверей зробити вікна ось так. Так. Це буде нормально виглядати? То, ну хай вже так буде вікна. Вікна, вікна. Чим тобі не вікна? Так. Ну і сьогодні, я думаю, що ми можемо нарешті зробити собі е, хорошу, ну, обладунки хоча б якийсь щит насамперед. Так що давайте складемо в скриню все непотрібне і підемо на полювання. Дивіться, тут в нас є... Тут в нас є ось такі олені. Зараз я тихесенько підійду і завалю його. Ух! Оу, є! Я реально мас... Узято трофей, голова. Дивіться. Трофей, голова вепра, голова оленя. Вау! І тобто в нас вже є шкура оленя. Ага, тобто дров. Вколив один раз. Стій! Стій, кому говорю! Ех. Ну, хай тікає. Ми зараз знайдемо тих, кого мені по-справжньому треба вбити. А це кабанчики. Господи, він наляканий. Я сам тільки що його злякався, щоб воно. Фух. Добре. Давайте подивимось, де їх буде більше. Опа, олені. Все вепри, точніше. Мінус. Вони вдвох на мене нападають. Ой-ой-ой.
Мінус! Є, ми хороші просто. Так, і в нас вже шість. Нам треба ще трішечки, щоб ми могли спокійно йти на боса, думаю. Думаю, спокійно, <laughs> але на ділі не спокійно. Вау, який хороший ліс і прикольний, і гарний. <laughs> Веприки, ви де? Щось воно трішки пропало. А, ні, ось вони. Ой-ой-ой, ви подивіться, хто тут, це ж всі людики. Та мені вже мені трошки... Трошки все рівно. Так, це у нас початок, це там, де ми з'явились. Але я маю знайти веприків. Чомусь веприки мені тут не знаходяться. Не хочуть показуватись мені. Веприки, може покажетесь? Ні, ну як я кайфую від цього будинку? Це взагалі... Стійте, він ще не закінчений. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, це що за напад? На. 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 Блін, не встиг. Щоб більше не повертались, блін, сіролюдики. Щоб я вас тут не бачив. Зрозуміли? Надіюсь, так. Я сказав, щоб ви не повертались. Що? Ну що я його не бачу? Ха-ха, я снайпер. Добре. Е, давайте зараз, думаю... Думаю... Пожаримо. Пожаримо м'яско. Чим би ні. І... Просто чудово. А, точно, ще дещо я хотів зробити, і це прокопати шлях. Тобто, опа, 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 у нас сюди. А можна цей? Ой, а тоді давайте насипемо землі. Опа. А. А, ну, ну тоді ладно. Ага, камінь так не добувається. А де мені здобути тоді камінь? Скажіть мені. А, ось так він. Опа, веприк, ти що забув? На, на, на.
Не зрозумів, що ти тут гуляєш тут. <gasps> Я забув про м'ясо. А, що зараз горить? Чудово. <laughs> З м'яса получилось вугілля. Просто чудово. Ух ти, кульбаба, нове красну корону літнього. Що? Яка корона? От тільки напади, я ж тебе. Я ж тебе це, я ж, я ж тебе закулю. Тільки напади. Так, от по-справжньому, де камінь ці? Вообще жодного камня, жодного. Я вам кажу, жодного каменю. Ну, це, це тільки. Це я тільки просто включив запис, і вони зразу появились. Ну, це ж, це ж так завжди. Або це я якийсь сліпенький. Так, ви тут коло моєї берлоги не ходіть, бо я вас цей. Серйозно? Серйозно? Я тільки включив запис, і ви тут зразу як. Я в шоці. Ух ти ж ю. Це хто? Це вепер? Вепер? Киш. Тихо, тише. Киш. Так, ну вже ми вроді тут вирівняли. І дивіться, зараз я хочу подивитись. А, мені ще кремінь треба. До речі, ми можемо скрафтити плід. Я зовсім забув, чому ми сьогодні зібрались тут, друзі. Верстак тут ж якби стоїть. Ми можемо зробити грубий лук, але я насамперед зроблю собі туніку. Туніка раз і штани два. Так, це виходить, чекайте. Де? А, ось, в мене ще два залишилось. Я вже нічого зробити не зможу. Так що якось треба надягнути. Як його надягнути? Оу є. Оу, да, друзі. Оу є. Стоп, що? У мене весь цей час була рідина туніка? Окей. Тепер треба більше кабанчиків. Так, стопе. Зараз у мене одне питання. Да, вже вечеріє, так що давайте поспимо вже. Опа. Фу. Це не можна показувати. Ви б добренько збадьорили. Затишок чотири. Так, доброго ранку усім. І думаю, що давайте поки що відремонтуємо наші речі. Інструменти, опа, і.
А смолоскип ми на цей не можемо. Добре. Це викладаємо, це беремо, викладаємо. О, дивіться. А, так ми можемо це зробити. Крутяк. Опа. Оленяча шкура, це сюди. Ага. Ну, щось в нас вже трошки поменшало місця. Так, для початку я... А вже шостий день чи що? Добре. Е, зараз я хочу зробити меблі килим з оленя. Так, ні. Це не те, що я хотів зробити. Я хотів... А, мені треба дерево. Навіщо я дерево сховав? Так, тепер це ми можемо... А як його поставити? Це поблизу відповідного робочого місця. Ага. Видно, прийдеться ось тут розміщувати, я не знаю. Ну, давайте ось так вже. Правильно? Да, ось. Хай буде ось так все. Опа, ставимо. І що тепер? Верстак рівень два, шкіряна туніка, шкіряні штани. Крем'яна стріла і шкіряний шолом. Опа! Чиназис. У нас вже верстак другого рівня. І ми можемо поліпшити кам'яну сокиру. Давайте. Чудово, кам'яна сокира вже другого рівня. Що тут ще ми можемо поліпшити? Ну, думаю, не треба. Так. Шкіряний шолом. Тепер мені треба на оленів, якби цей. Да. Ну і видно, ще трошечки треба кабанчиків поїсти, так скажемо. Ладно, тоді пішли на мислування знову. Стопе, а це тут, а це тут раніше було? Подякуємо Фрей. А, да, це ми вже читали. Добре, давайте пошукаємо в іншому місці кабанчиків. А можливо і цих наших. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Мама мія. Відтосі в мене вже двадцять три. двадцять три камені, господи боже. А, і тут ще, ще камінь. Ну, лишній камінь, лишнього каменю не буває, правильно? Опа, вепер.
Так, а що той взагалі нічого не робить? Він що, взагалі? На, на. А, капець. Я що, прокачався ще більше? Так, тут якийсь у нас будинок, чи це намет? Це село. Це якесь закинуте село. Вау! А ну, давайте зайдемо. Ну, видно, тут ні- нічого не буде. Правильно? Хоча стоп, тут є скриня. А ну ну ну. Тут є стріли. Це що? Монети? Вау! Добре, і тут є ще є ліжко. Тут є якісь е, стінчики. Стінчики, що я говорю? Так, що тут у нас? Ще щось, це що? Бурштин. Смолоскип ще один. Нормально. Це, це хорошо. Так, тут в нас і нічого. Забираємось трошки вище. Тут в них поля. Ну, городи, можна сказати. Нормально. Нормально, я б хотів би так жити. Хоча я даже живу трохи краще. Так, тут у нас просто ліжко. Нормально, це круто. Реально щось трошки нагадує мені Майнкрафт, але давайте вже відійдемо від Майнкрафту і будемо жити у цій грі. Ай-яй-яй. На, на. Так, скільки у нас там вже? П'ять. Ще там кілька штук вроді треба. Вау, дивіться, я можу біжати по стіну. Крутяк. Ой-ой-ой-ой-ой. Сіролюдик і вепр. Сіролюдик і вепр. Вони що, вообще? Вони вдвох нападають, я нікому. Я якось вообще. Фух. Господи, вдвох на мене напали. Так, можна я якось відхилюсь? А ну, вісім. Хорошо. От, блін, не попав. О! От зараз єдиний варіант. <laughs> Єдиний варіант — це скрафтити лук і, ну, типу, стріляти в них. Ще одне йде. І цих водяників вже з одного удару вбиває. Давай, давай, під, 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 підійди. Я тебе цей. Ти ж мене знаєш. Чи ні, ти мене не знаєш. Так. Е, цей молот я викину. Далі. Ми беремо і крафтимо грубий. А, нам ще дв- дві цих треба. Ну ладно тоді. Так, сюди сто вісімдесят шість. Опа. Ой, опа. Угу.
Сіролюдик. Звідки вони взагалі звідси беруть? Ну, тут беруться. Мені цікаво. Постійно звідкись приходять. Я ще не знаю. Там щось було, що сіролюдиками править хтось там. Пам'ятаю, ми щось таке читали. Е, а може вони звідси йдуть? Я не знаю. Ну, давайте, може, зараз подивимось. Ой-ой-ой. Подивимось, що тут є в нас. Ой-ой. Маю новини, так. Кажи. Знаєш, що це? Це місце прикликання одного із забутих. Ага. Зробиш правильну пожертву, він миттю з'явиться. Однак не втрачай обачності, бо забуті це не просто не проста здобич. Виготов найліпшу зброю та обладунки, наїшся славно, як востаннє, але ж тоді викликай їх на бій. На бій. Щось вони такі вже і бадьорі. <laughs> Серйозно? Мені сказали, що щось вони не такі вже бадьорі. Так. Обережно зараз ми тут, можливо, залутаємо цю цей намет. Так, що тут у нас? Е, не можу пройти. Так. Кого нічого немає тут. Вулик хіба що. Так. Ціль бачу. Добре. Давайте попробуємо підкрастись. Підкрастись і вбити. Хм. Десь тут він має бути, я надіюсь, правильно? Так. А, він аж туди побіжав. Ну, давайте зараз пробіжимось трошечки. І почнемо з його підти. Я добрий. Я тебе не ображу. Та як? Та як я не попадаю? Ах. Добре, ще раз попробуємо. Є! Змогли! Фух, зловили. Так. Що? Дерево випало? Ще шкура. А, мені видно показалось. Добре. Отже, в нас є оленяча шкура. Е, але і тільки дві. У мене ще дві є вдома, треба ще одну. Стопе, я бачу гриб. Я бачу гриб. Гриб! Гриби! Ура! У нас є гриби! Добре.
Просто тихесенько, помалесенько. Ай-ай-ай-ай-ай-ай-ай-ай! Ой-ой! Мама! Опа. Змогли. Так, думаю, що тепер можна повертатися. Якщо зустріну того оленя, то вже доб'ю. Так, якщо не помиляюсь, то це він. Може там. Ой-ой. Ой-ой-ой. Мені щось кажеться, що треба. Друзі, треба додому. Треба додому. Грім — це дуже погана, погана річ. Так що і біжимо додому. Капець, яка атмосфера. Вау. Так, чекайте. От я зараз що хочу. Я не те, що треба зробив, да. Швидше закрити. Опа. Опа, так, все. Якщо я зро... Ні. Ні, ні. Це, по суті, ось. І... Чекай. Так. Капець, як ж це круто, друзі. Я просто... Це дуже круто. Стопе. А ми ж, по суті, можемо зробити ось так. І... Як? Як вікно буде? Все, на цьому, думаю, можна закінчити. Ось. Двері зробили хороші, хороші. Ой, які двері? Це не двері, а вікна. Добре, все. Ну що ж, друзі, на цьому ми закінчимо четверту серію. Чекайте слідуючих серій, чекайте, поки вийдуть ці серії, і чекайте, поки... Я не знаю. Отже, всім па-па-па-па. З вами був я, deni_1, подивіться минулу серію, список відтворення, і всім па-па.